Доброго дня, моя люба малеча! Запрошую вас на заняття. Малята, ми продовжуємо з вами розмову про іграшки. Іграшки оберігаю, з ними дуже гарно граю. Сьогодні я хочу розповісти вам історію «Втеча іграшок». У хлопчика Дмитрика було дуже багато різних іграшок. Серед них було багато великих та маленьких машин, конструкторів, роботів, пазли, літаки та багато дечого. Дмитрик так захоплювався грою, що не помічав, як ламав іграшки. Саме так, він ламав іграшки. Після Дмитрикової гри часто у машин відлітали колеса, робот залишався без однієї руки чи ноги, а у пазлів та конструкторів губилися частини чи деталі. Але, малята, хлопчик Дмитрик зовсім не засмучувався за це. Та нічого, говорив він, батьки мені подарують нові іграшки. Якось після сніданку Дмитрик пішов гратися своїми іграшками. Але він не побачив ні конструктора, ні машин, а побачив м'якого ведмедика. Так як Дмитрик не побачив свої іграшки, він запитав у ведмедика: «А де мої іграшки?» Медведик відповів, що іграшки обурилися на нього. Іграшки вирішили вночі піти від Дмитрика. Вони сіли у літак і через вікно вилетіли. Іграшки вирішили знайти нових друзів, які будуть гратися з ними, але не будуть ламати їх, як це робив Дмитрик. «А чому ж ти не пішов?» – запитав у медведика Дмитрик. Ведмедик здивувався і відповів.
А я з тобою дуже давно, ти не ображав мене, тому я не зміг тебе покинути і залишився з тобою. Дмитрик зрозумів, що він неправильно поводився із іграшками, і сказав, що йому батьки куплять нові іграшки і дуже-дуже багато. Засмучений ведмедик відповів Дмитрику: "Навряд, Дмитрику, адже іграшки у всіх магазинах знають, як ти поводишся з ними, і не захотять до тебе йти". І що ж мені робити? Зовсім розгубився Дмитрик. Я ж дитина і не можу без іграшок. Я вже зрозумів, що треба берегти іграшки. І радісно посміхнувся Дмитрик. Ну, якщо так, сказав медведик, то я за допомогою іграшкової рації зв'яжуся з ними і скажу, щоб всі іграшки, які покинули тебе, повернулися до тебе додому. В свою чергу, а ти, Дмитрик, пообіцяй, що ніколи не будеш ображати і ламати іграшки. Ой, обіцяю, обіцяю, дуже обіцяю, закричав Дмитрик і дуже-дуже зрадів. Іграшковий ведмедик позвонив іграшкам, вони вибачили хлопчика і повернулися знову до нього додому. З того часу, малята, Дмитрик дуже бережно ставився та не ламав свої іграшки. Так Дмитрик звеселів, малята, що захотілось йому потанцювати. Давайте і ми потанцюємо.
Така історія вийшла з Дмитриком та його іграшками. Малята, а ви як ставитеся до своїх іграшок? Ви оберігаєте їх? Не ламаєте? А де у вас знаходяться іграшки? Чи складаєте ви іграшки в порядок? Та ви в мене молодці. Я знаю, що у вас все гаразд. А на цьому в мене все. До побачення, малеча, до нових зустрічей!